Яка риса в людях здається вам страшнуватою? Люди, які здаються дуже милими, але стають нестерпними, коли не отримують бажаного. Діти чи що? Мій колега хвалиться, що у нього проблеми з гнівом. Він починає підсміюватись, наче це має виглядати вражаюче і загрозливо. Мені здається, це більше робить його схожим на моторошного недоумка. Люди, які ставлять запитання, а потім просто витріщаються на вас як баран на нові ворота після того, як ви їм відповісте. Присягаюсь, кожного разу, коли я розмовляю з генеральним директором на роботі, він ставить мені дуже просте запитання на кшталт «Як ваші справи?». І коли я кажу «Добре, а у вас?», отримую відповідь лише розгублений погляд. Просто скажи щось, або кивни, або кліпни хоча б, курва. Мій колишній бос теж так робив. Це такий тактичний хід, щоб поставити вас у незручне становище і продемонструвати свою владу. По суті, він намагається показати, що він тут контролює хід розмови. Цього зазвичай навчають копів, слідчих і придуркуватих начальників. Стояти занадто близько, навіть коли ви відходите. Згоден, я взагалі люблю свій особистий простір. Однак, трохи помандрувавши, звикаєш до того, що співрозмовники можуть близько стояти, тому що це культурно обумовлено. Дистанція, на якій ми перебуваємо, навіть має назву – проксеміка. І на цю тему було зроблено досить багато досліджень. Посилання в описі. Коли люди торкаються вас під час розмови, хоча ви майже не знайомі. Коли міцно потискають руку і не відпускають, це викликає у мене дискомфорт, я ніколи не зможу довіряти тому, хто так робить. Я знала в старших класах одного хлопця, який сказав, що хоче носити мою шкіру замість костюма. Мені це здалося доволі моторошним. Спроби випитати у вас багато особистої інформації під час першої зустрічі, наприклад, номер телефону, Фейсбук, Інстаграм чи щось інше, чим ви користуєтесь. Відредаговано. Уточнення. Я маю на увазі прохання надати всі або деякі з них за короткий проміжок часу зі зростаючою настирливістю. Люди, які занадто часто вживають моє ім'я, коли ми розмовляємо. Люди, які ставлять під сумнів буквально все, що я роблю чи кажу. Заспокойся, бро, навіть я не знаю, навіщо це зробив. Те, що я помічала у себе та в інших, випадковий контакт очей, за яким слідує невиразний погляд повз людину, щоб невербально сказати «Агов, я насправді не дивився на тебе, вибач», але в підсумку це виглядає моторошно. Готовність до конфліктів або небезпеки, нездатність приймати «ні» як відповідь, постійно посміхатись. Люди, які фотографують незнайомців без дозволу, та ті, що взагалі не поважають меж інших людей.
Токсичний позитив. О господи, це правда. Я спілкувалась з людиною, яка використовувала токсичний позитив, щоб нехтувати чужими проблемами. Все не так же й погано, вище носа, усе в минулому, відпусти це. Але зараз у неї самої важкі часи, і вона чекає від мене співчуття та особливої уваги до себе. Я зрозуміла, що ці стосунки виснажують і не приносять задоволення, тому вирішила остаточно перервати спілкування. Я відчуваю більше позитиву подалі від неї. Хлопці, які весь час хваляться тим, що вони хороші хлопці. У мене дуже хороша пам'ять, і це лякає оточуючих. Десь через дев'ять років після закінчення школи я запитала однокласника, як поживають його біглі. І він трохи перелякався, дізнавшись, що я пам'ятаю про нього таку дрібницю через стільки років. На зустрічі випускників з нагоди десятої річниці я заговорила з кимось про його домашню пташку, яку він завів десь у першому класі. Присягаюсь, я не хочу нікого налякати, просто зберігаю в пам'яті безліч подробиць про кожного. Додам, що ніхто з цих людей не є моїм близьким другом, просто люди, з якими я спілкувалась в школі. Оця розмова з моїм батьком. Тату, ти не можеш постійно говорити жінкам, щоб вони усміхались. Це неправильно. Чому? Вони гарні, коли усміхаються. Ти б сказав це хлопцеві? Ні, я ж не гей. Бачиш, який сексуальний підтекст має це прохання? Ні. М. Коли ти даєш зрозуміти, що хочеш, щоб тебе залишили в спокої, а вони не розуміють. Ні, я не самотня. Ні, я не чекаю на когось. Ні, я не потребую компанії. Я просто хочу, щоб мене залишили в спокої. А тепер, будь ласка, котись під три чорти. Як геймер хочу зауважити, багато моїх друзів-чоловіків просто не можуть втримати, щоб не почати дивно поводитись з дівчатами, з якими ми граємо. Вони або в кожен свій коментар додають сексуальний підтекст, або приховують за ним сексуальний жарт, або дають їм пестливі прізвиська і так далі. До біса дивно, що це відбувається автоматично. Коли їхня посмішка на вустах не відповідає посмішці у погляді. Дорослі, які використовують дитячий лепет для спілкування з іншими дорослими. Люди, які використовують у корисливих цілях своїх літніх батьків. Люди, які хваляться своїми романтичними походеньками. У мене є колега, який щоразу, коли ми зустрічаємось на роботі, розповідає нам про різних дівчат, з якими він познайомився через додатки для знайомств, додаючи при цьому безліч графічних подробиць. Одного разу навіть показав нам світлину дівчини, яку він зробив під час сексу. Це, безперечно, було вже занадто, і ми йому про це сказали. Найгірше те, що останнім часом він запав на одну співробітницю, яка є моєю близькою подругою. Думка про те, що з нею можуть так вчинити, дуже засмучує. Люди, які наввипередки розповідають про те, які вони чудові друзі, і про те, що вони завжди готові допомогти. Більшість таких індивідів, що я зустрічав, були дуже егоцентричними. Люди, які дійсно добрі та чуйні, зазвичай не витрачають купу часу на те, щоб розповідати всім про те, які вони благодійники.
Якщо часто вживають моє ім'я, за винятком випадків, коли це необхідно. Я знала велику кількість соціопатів, психопатів і загалом паскудних людей. Вони всі знають, що людям приємно, коли їх називають на ім'я. Цьому вчать на курсах менеджменту і тому подібному гівні, типу як зробити так, щоб люди вас любили. Особисто я кепсько запам'ятовую імена, тому коли хтось забуває моє, мене це не турбує. Але всі маніпулятори, яких я коли-небудь зустрічала, обов'язково використовували цей трюк. Вживайте моє ім'я занадто часто, і я щонайменше буду поводитись з вами більш обережно. Коли простягають руку і торкаються твого волосся без дозволу. Коли я була рудою, це траплялось занадто часто. Коли хлопець кладе руку на плече своєї дівчини і тримає її за шию ззаду. Мабуть, найбільш моторошна риса – це коли хтось занадто довго посміхається без жодної причини. Звісно, посмішка – це приємно, але коли ви робите це кілька хвилин поспіль, то починає здаватись, що ви щось приховуєте, наче таємно плануєте захопити світ чи щось таке. А може, вам просто потрібно відмовитись від кофеїну. У будь-якому випадку це моторошно. Забагато зорового контакту, коли ти відчуваєш його погляд аж у своєму хребті. Люди, які зневажають нешкідливі пристрасті та хобі інших людей, бо не розуміють їх. Таке враження, що вони хочуть позлитись на інших, бо їх власне життя не цікаве. Коли вони нібито не усвідомлюють чужої людяності і намагаються втиснути вибір або дії людини в якийсь упереджений наратив на кшталт «всі роблять X, тому що Y». Мені просто моторошно усвідомлювати, що є люди, чий мозок працює саме так, сліпо вірячи у все, що їм сказали. Кілька років тому пішов на побачення з жінкою. В барі ми замовили напої та закуски. Принесли випивку. В її келиху була соломинка. Вона влаштувала цілу виставу, поклавши соломинку до рота і смокчучи її дуже повільно. Потім скорчила О-подібну гримасу, натякаючи, що їй дуже смакує. Коли принесли закуски, вона сказала, що хоче їсти пальцями. Чесно кажучи, мені ще ніколи не було так лячно їсти сирні кульки. Вона відкусувала шматок, а потім хапала мене за руку, щоб запитати, чи мені смакує. Припускаю, що вони були з тієї ж партії, так що мені було тоді років сорок. Це було не в старшій школі, не в коледжі, не одразу після коледжу. Для мене це стало несподіванкою. Я ж лише хотів дізнатися, чим вона цікавиться, які у неї хобі. Деякі жінки можуть виглядати спокусливо, а від деяких віє флюїдами серійного вбивці. Я ходжу по вулиці з обличчям з верхньої сучки. Хотіла б я цього не робити, але ковід показав, що люди миттєво реагують на мій стервозний вираз обличчя і зі мною поводяться зовсім по-іншому, коли я в масці і коли ні.
Тренувати людину, яка постійно вставляє «я знаю» посеред моєї розповіді. Моторошна, ну скоріше страшна риса. Люди, які надмірно реагують на тих, хто з ними не згоден. Вони завжди мають рацію. Вони найважливіші, найрозумніші в кімнаті. Їм ніколи не можна перечити, адже цим ви їх просто ображаєте. Це більше, ніж просто нарцисизм, це самозакоханість. Коли люди, яких я ледь знаю, наполягають на тому, щоб я їла. Мій нюх лякає людей. Це надзвичайний нюх, надлюдський. Я можу відчути запах однієї кульки Skittles у ванній кімнаті за тридцять футів. Я відчуваю запах гнилі в їжі, навіть у людях. Я розпізнаю діабет, різні види інфекцій, визначаю тварин за запахом сечі в лісі. Я навіть можу відчути запах вагітності до того, як люди дізнаються, що вагітні. Миючі засоби, одеколони, лосьйони, що інші їли на обід, що готують за півмилі від мене. Це благословення і прокляття. Мабуть, ця штука призначалась для виживання. Я стараюсь не коментувати вголос, що хтось їсть яблуко через три кімнати і так далі. І намагаюсь не казати чоловікам, що іноді вони пахнуть просто фантастично. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А які риси в людях не подобаються вам? Напишіть в коментарях.